Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah, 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 yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me top every night, lip service. Now I gotta block these, she worth it. I'm out in Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me.
двадцять перший капітан Єгор Смирнов, дев'ятий Ян Солодилов, сьомий Олександр Лізунов, сімдесят сьомий номер Сергій Либа, одинадцятий під іменем Лідкар і з Андрієм Ардашніковим. Перший поєдинок у новому сезоні, то Пінап минулого ігрового тижня протистояв одному з інших опонентів. Дебютував у нашому змаганні в складі Пінапа у рамці такий голкіпер, як Богдан Закревський, а сьогодні ж з'являється іще Владислав. А проходить передача від Варванського з власної половини. Владислав. Знову Зелявський. Зелявський праворуч. Яцентюк чіпляється за м'яч. Яцентюк, Яцентюк проходить він повз Кирила Варванського номера Данила Ткаченка. Ткаченко центром. Не доходить м'яч зараз до Роляка, але є відскок направо. І з цієї бровки б'є Кирило. Зараз відгукнувся шостий номер на розіграш від Галиби. Закревський виручав Пінап. Атака від біло-червоних. Зелявський. Сидоренко. Кеп Пінапа виконуватиме призначений штрафний. Віддає він у центр. Зелявський б'є першим дотиком. Павло Коцаренко. Перехоплюють суперника. Либа викотив моменту Івана Веремійчука. Веремійчук перехопить Сергій Либа. А із тим, аби розігнати, вже виникнуть труднощі. Чечеринда і забирає. І хороший ривок. Єгор Чечеринда. Ткаченко. Солодилов. Солодилов під ліву ногу пробиває. Солодилов м'яч. Бакум. Простріл від Бакума. М'яч у грі. Сидоренко. Сидоренко. Ткаченко. Є підбирання за вісімкою. І атака продовжується. Варванський. Яцентюк. Яцентюк. Яцентюк на одного-двох суперників іде. М'яч залишається у Пінапа. Пробиває Зелявський. Солдатенко. Коцаренко. Зелявський. Зелявський шукає, знаходить. У центр. Олег Іванов.
Олександр Лізунов. Веремійчук. Солдатенко не зміг вибити, і гол приходить, друзі, від колективу «Лідкар». вісімнадцята хвилина. Команда Єгора Смирнова забиває свій перший гол після повернення у наше змагання. один нуль. Лідкар Пінап, Сергій Либа, автор забитого м'яча. І такий собі асист Артем, суперник під дев'ятим номером, віддав на це взяття воріт. Пиляк. М'яч іде далі до українця. Той б'є вже в ствір. Сидоренко Чечеринду знаходив, той намагався загострити відразу ж першим дотиком. При другій спробі пробити вже не влучав у ствір Либа. Відповідає Пінап, Родіон Українець, в нього теж ліва робоча. Простріл! Як зараз Яцентюк не забив, друзі! І є ще удар від Самойленка. Зараз в обороні діє Владислав Орляк. Оборонні дії дають змогу вибігати тут. Коцаренко. Коцаренко. Коцаренко удари з-під Варванського. М'яча прикриває від Родіона і вибігає колектив Лідкар Веремійчука. Центром він взяв на себе двох суперників. Хвилина двадцять восьма розпочалася. Аут розігрує Лідкар. М'яч дійшов Веремійчук. Котить до штрафної площі. Либа там веде боротьбу і проти голкіпера. І закривають Всеволода. Тут номер шість розвиватиме два в два випад Либа. Либа під ліву. Котить Либа і забирає. Ткаченко у цьому ж фланзі, що й Лізунов кілька секунд тому. Повертає м'яча для Лідкар. Лізунов передача, рикошетить м'яч від українця небезпечно в ствір. Але Кирилюк продемонстрував реакцію. Либа. Либа! Колпоша. Колпоша хороший пас. У центр. Зелявський. Зелявський. Яцентюк повертає. Зелявський. Прикладає. Кум прокинув. Є підстраховка в обличчі Іванова. Підопічні Андрія Ардашнікова перехопили, а ось тут Чечеринда. Воріт Штіфанова Павло. Від нього вкидання центром. Точне вкидання на Либу. Либа знаходить Веремійчука і вже миттєвостей цієї зустрічі так же спокійно Пінап намагався шукати шляхи до воріт. І ось зараз, зараз знаходить Пінап. Є удар точний у ближній кут від Дмитра Пиляка, друзі. Гол.
Дмитро Пиляк, п'ятий номер Пінапа, вирівнює ситуацію на табло. В нас один один. Дилов під ліву ногу. Пінап ставить блок у підкаті. Стелився там один із гравців і контрвипад Чечеринда. Дістає Чечеринда. Його удар, точним ударом Дмитра Пиляка саме почали відзначати, що вже по ходу заключних хвилин так же спокійно Пінап намагався секунд. А чистого часу залишається у Літкар та Пінапа. Чіпляється за м'яч. Ян Солодилов, удар по воротах. Кирилюк, друзі, на добивання йде Веремійчук. Він опиняється на газоні. Арбітри поки мовчать і вибігає Пінап у власний випад. Вибиває м'яча Іванов і...